Будь ласка, Мазурашу Георгій Георгійович, фракція "Слуга народу".
Я звертаюся до Прем'єр-міністра. Денисе Анатолійовичу, прошу вважати це депутатським запитом за зверненням до мене наших з Володимиром Олександровичем виборців з Чернівецької області і доручити Міністерству оборони надати наступну інформацію. Скільки за друге півріччя дві тисячі двадцять третього року і за дві тисячі двадцять четвертий рік було мобілізовано громадян України і який відсоток з них поповнили статистику С З Ч, дезертирства, здач в полон і відмови від виконання наказів? Це для того, щоб проаналізувати ефективність цієї роботи, тому що у нас зараз маємо дуже багато ганебної бусифікації. Але цю інформацію я прошу надати письмово, як відповідь на запит. А пана представника Міноборони прошу тут в залі відповісти, як ви особисто ставитесь до рабовласництва, чи вважаєте ви прийнятним це для України і чи ви особисто вважаєте себе рабовласником разом з іншими учасниками ганебної бусифікації? Дякую.
Інформація щодо мобілізації, щодо С З Ч, вона є грифованою. Якщо це депутатське звернення, то, звісно ж, ми його відповідно розглянемо і за рішенням Генерального штабу вам, звісно ж, буде грифована відповідь надана, вона не буде підлягати публічному розповсюдженню, тому ви зможете, як народний депутат, ознайомитись з цим, але я не впевнений, що ви зможете поділитися цим з виборцями, оскільки ворог точно буде цю інформацію використовувати з публічної площини не на користь інтересів України. Вона є чутливою, ця інформація, але звернення, звісно, буде розглянуто. На іншу частину я пропоную не надавати відповідь.
Да, для того, щоб ви отримали вичерпну відповідь, я прошу надати офіційний запит з відповідним, в відповідному режимі для того, щоб ми надали вам офіційну відповідь. На друге питання, як ви вважаєте рабовласницький лад у нас в Україні сьогодні, то я, звісно, жалкую про це. У нас демократична країна, але виконувати потрібно позиції Конституції не ті, як, як, як ви бачите, тільки вибірково, а всі положення Конституції, як основного закону України, мають виконуватися всіма громадянами України. Тоді буде нормально функціонувати держава. Я вам дякую.